Десь близько одинадцятої вечора вчора був приліт. Ну, як ви все бачите самі, нічого живого не залишилось. Ні в сусідів, ні в нас. Навіть не знаю, якісь уламки. Що це? Я не експерт, звісно, ну яка ракета була, будемо виясняти. Поки нікого не запускають, тому що там ще кусок ракети торчить в зданні. Будуть розбиратися зараз спеціалісти. Ну тут торговий центр, тут люди працюють, продають меблі, дивани. Також і дитячий заклад на другому поверсі, де катаються на роликах. Ну, та частина не так пострадала, як ця. Ну.
Коли ви приїхали, що ви побачили? Тільки на вікна.
Е, коли я приїхав, я побачив пожар і кучу пожарних машин. Все горіло, все палало тут. Слава Богу, всі живі. Це саме головне. З персоналу було, була охорона, але слава Богу, всі живі, здорові. На території закладу був чоловік, ну з ним все добре, все в порядку. З січня місяця цього року ми працюємо в повному режимі. Потихеньку-потихеньку тільки почали до життя якось вертатись, да? Почали люди приїжджати в Миколаїв, почали там купувати меблі, дивани. Раз і знову, знову на паузу життя ставимо, на жаль.